Так, всім привіт. Значить, сейчас будем испытывать мультиварку. Напряжение 12,27. Включаем мультиварку. Каша. Так, время. Що тут? Старт. Ну, сейчас поклацаю, включу і побачу, скільки буде напруги там на тестері. Так, ну от вроде бы поставив на 40 минут, бо включаю перший раз, зразу знімаю відео. Поставив он кашу на 40 минут. Так, напруга була у нас 12,27. Дивимося. 12 вольт. То есть просадка пішла буквально на, ну, грубо говоря, на 0,3 вольта. Ну, через 40 минут побачимо, що буде. Так, ну залишилась одна минутка. Йдемо дивимось на тестер. 11,89. Ну от на пів вольта просадка. Це причому, що в мене ось ще світяться. Ось світяться дві лампочки в багажнику. Так, ну от все, пішов подогрев, вроде бы як приготовила. Дивимося на тестера. 12,09. Он пішов акумулятор набирати. Ну, то есть просадка невелика. Так, ну тепер дивимося, що у нас за 40 минут на 12 вольтах получилося. Ну, вроде бы даже приготовилось. Вот така от штучка. Так, виключаємо прикурювателя. Ще раз давайте глянемо, що воно по напрузі. 12,1 вольта. Тобто просадка невелика, нормально виходить.
Так, ну ось, значить, 12 вольт питання. Одна чашечка гречки, дві чашечки води. На 12 вольтах 40 минут мало. Трошки лишилося води. Добавив 20 хвилин, ну, пройшло 15. І вже потім пішов парок, і ось. Води немає. Ух, парок пішов. Тобто приготувалося. Працює. Так що отак от. Значить, на 12 вольт треба давати там годину, або як воно там видає зразу, час 20. Так що, кому потрібно, купуйте і готуйте собі в дорозі їжу. Все, всім дякую.